Твоє сьогодні почалося ще вчора. Ти маєш знати, що ти будеш робити на наступний день, і маєш зробити так, щоб ти був виспаний. І багато людей забувають про правило, що сьогодні я їм таку їду, щоб почуватись добре завтра, а не щоб почуватись добре зараз. То чому я такий потрьопаний? Я не дотримався цього правила. Вчора за весь день я з'їв одну велику піцу, потім я пізно ввечері пішов в зал, пізно повернувся, а після того, як повернувся десь пів одинадцятій вечора, я ще години три задротив на PlayStation. Відповідно, я не виспався, відповідно, зранку мене болить голова, я не можу думати, я не можу нічого створювати. Робити це відео для мене коштує неймовірних зусиль. Більшості людей цей цикл ніколи не закінчується. Вони не висипаються сьогодні, в них погано проходить день, вони погано лягають спати, вони не висипаються. Для того, щоб в твоєму житті почалися якісь хороші успіхи, результати, і ти банально став щасливим, виривайся з цього циклу.